Заощадливий опалювальний сезон 2014-2015 років закінчився 31 березня. Та очільники області вже розмірковують над тим, як скоротити споживання природного газу у наступному сезоні ще майже на 4 мільйони кубометрів. Про це й не тільки говорили на засіданні колегії облдержадміністрації. Із зали засідань Юлія Кисліцина.
Завдання від Кабміну скоротити споживання природного газу на 30% змусило керівників районів та теплопостачальних підприємств активніше впроваджувати альтернативні види опалення. Споживання газу скоротили, однак ще не в повному обсязі.
Доведенный объем на период с августа 2014 года по март 2015 года составлял 72,4 миллиона кубометров газа. Это тот объем, который тепловики могли потребить.
Найбільшою проблемою централізованого теплопостачання залишається зношеність мереж, через що й траплялися аварії. Наприклад, по Херсону мережі ТЕЦ на 85% вже зношені. Але, як кажуть фахівці, цього року кількість поривів була не більшою за попередні роки. Злагоджено спрацювали ОСББ, які завчасно підготували будинки до зими. Що ж до наступного сезону необхідно зменшити споживання газу, зокрема у закладах соціально-бюджетної сфери, на 3,8 мільйонів кубометрів. Зробити це можна за рахунок використання альтернативних видів палива та відмови від дорогого російського газу.
Сегодня гораздо дешевле использовать альтернативные источники топлива, полив те же самые пеллеты, чем покупать дорогостоящий газ. Поэтому сегодня это, с одной стороны, экономически выгодно, в рамках децентрализации это целесообразно, и в-третьих, это удар по Российской Федерации. Создание энергетического паспорта области, которым мы будем сегодня заниматься, это стратегическая задача.
Другим у порядку денному, але не менш важливим зазначенням є питання інвентаризації захисних споруд на Херсонщині. Привести до ладу підвали та сховища, знайти власника та відповідального за їх стан – робота довготривала, однак за цим стоїть безпека громадян.
На сьогодні у нас по області проінвентаризовано вже виготовлено технічних паспортів, та знаходяться вже копії в управлінні та відповідних районах. Це на 258 захисних споруд, що складає 47% від кількості захисних споруд, які придатні до проведення технічної інвентаризації. До проведення технічної інвентаризації у нас ми визначили це 556 захисних споруд. Чому така цифра? Тому що 86 захисних споруд на території Херсонської області за підсумком перевірки вони були виявлено, що вони повністю зруйновані або підтоплені. Це стосується і Генічеського району, і Скадовського району. Такі захисні споруди там у нас є.
Проблема полягає ще й в тому, що багато сховищ належать приватним власникам, які відмовляються приводити ці приміщення у належний стан. З такими працює прокуратура. Зі 138 захисних споруд по Херсону тільки 7 мають техпаспорти.
И именно областной центр по показателям сегодня тянет Вниз Херсонскую область по поводу инвентаризации защитных сооружений. У нас есть районы, где стопроцентная готовность инвентаризации защитных сооружений, и переходим к следующему этапу – приведения бомбоубежищ в соответствующий вид.
Соціальна медична адаптація воїнів АТО та їх родин – ще одне завдання для керівництва області.
Станом на 10 квітня цього року в лікувально-профілактичних закладах області отримали стаціонарне лікування 32 демобілізованих особи та обстежено 76 осіб. Основний профіль захворювань – це захворювання кишково-шлункового тракту, наслідки перенесених поранень та контузій. Особлива увага приділяється психологічній допомозі демобілізованим особам, які в більшості випадків мають бойовий стрес.
Окрім медичного забезпечення, демобілізовані та сім'ї загиблих військовослужбовців отримують соціальну допомогу. Вже 42 родини на Херсонщині отримали такі виплати. Потурбувались в нашій області і про робочі місця для демобілізованих. Обласний центр зайнятості спільно з УМВС пропонують бійцям працювати у новій структурі охорони громадського порядку. Вже і майбутню форму презентували.
Начать этот проект в реализацию с 1 мая текущего года. Бюджет программы социальной 3 миллиона 700 тысяч гривен. Финансово-материальный ресурс отработан в рабочем порядке, проблем нет.
Одразу після колегії голови РДА зібрались на нараду, під час якої обговорили питання створення центру екстреної медицини, ефективного використання зрошуваних земель та інші питання життєдіяльності регіону. Також обговорили і хід проведення п'ятої черги мобілізації та призову на строкову службу. Губернатор області зазначив, що військова служба стає все більш престижною для юнаків, тому в районах необхідно проводити роз'яснювальну агітаційну роботу.
Выделяется большой финансовый ресурс и на вооружение, и на обучение, и так далее. Сегодня идет взаимодействие с войсками НАТО. Многие из потенциальных мобилизованных могут проходить службу обучения и в Америке, и в Германии, и так далее. Там, может, это из этого будущего молодого офицера станет будущий генерал, герой, герой Украины. То есть это возможно самореализация на самом деле. И будет підтримка и социальная, и квартиры, и так далее. Сегодня государство будет максимально вкладывать финансовый ресурс в развитие армии. До этого мы армию потеряли, а сейчас армия будет развиваться. И сегодня армия, это как бы вот именно будет элита нации.